Вітаю вас, діти! Доброго ранку! Сонечку ясному, доброго ранку, небу прекрасному, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні я запрошую вас до нашої творчої майстерні. А що ми сьогодні будемо з вами робити? Ми зробимо іграшку своїми руками. Я знаю, що у вас вдома багато іграшок, як і в нашому дитячому садочку теж багато іграшок. Іграшки бувають різні, виготовлені з різних матеріалів. А сьогодні ми зробимо іграшку своїми руками. Ну що, готові? Тож часу не гаймо. До роботи приступаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, фломастери або олівці, одна прищіпка і двосторонній скотч. Ну що, починаємо? Намалюємо спочатку шаблон рибки. Після того, як намалювали рибку, розфарбуємо її. Будь-який колір за вашим бажанням. Візьмемо ножиці і охайно виріжемо рибку. Розріжемо рибку навпіл. А тепер найцікавіше. Будемо прикріпляти частини нашої рибки до прищіпки. Відрізаємо шматочок двостороннього скотча і приліплюємо на одну частину прищіпки. Ще один шматочок скотча на іншу частинку прищіпки. Знімаємо захисну плівку і приклеїмо спочатку одну частину рибки, а потім іншу. Наша іграшка готова. Можна виготовити багато таких рибок і гратися.